Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую маринований кавун з виноградом і аспірином на зиму. Для такої консервації підійде смачний, соковитий і солодкий кавун. Такий рецепт досить простий в приготуванні, а смак кавуна та винограду виходить неймовірно смачний. Промила грони винограду в проточній холодній воді. В мене два кілограми винограду. Далі відриваю ягідки з грони. Тепер готую головний інгредієнт – кавун. Гарно його помила із содою. Кавун розрізаю і нарізаю трикутними скибочками невеликого розміру, щоб зручно було укласти в банку. Шкірку я не знімаю, а ви дивіться, як вам зручно. Заповнюю банки шматочками кавуна і ягодами винограду. На одну трьохлітрову банку в мене пішло приблизно два кілограми кавуна та чотириста грам винограду. Кількість ягід залежить від того, як ви заповнюєте банки. Так заповнюю всі банки. В мене чотири трьохлітрові. Закип'ятила воду і окропом заливаю банки. На одну трьохлітрову банку потрібно приблизно одна літра окропу, плюс-мінус. Залила всі банки, прикрила кришками і залишаю на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин зливаю воду з банок в каструлю. Додаю цукор і сіль. На одну трьохлітрову банку потрібно одна столова ложка солі і п'ять столових ложок цукру. В мене чотири, тому я множу все на чотири. Ставлю каструлю з маринадом на вогонь і даю закипіти. В кожну банку кладу три таблетки аспірину. Маринад закипів. Гарячим маринадом заливаю банки. Закриваю кришками. Якщо таблетка аспірину не повністю розчинилася, тоді потрібно струсити банку, щоб вона розчинилась.
Перевертаю банки і гарно укутую. Залишаю так до повного охолодження. Маринований кавун з виноградом на зиму майже готовий. Дайте тільки йому настоятись. Зберігаю в шафі в будинку. Стоїть чудово. Такі кавуни виходять смачні, хрусткі, кислувато-солодкі, готуються досить швидко, година часу і смачна заготовка готова. Тому рекомендую приготувати. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!